В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Христос Воскрес, воістину воскрес, любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття, сестри, любі наші діти, найдорожчі наші спільночани, наші захисники і захисниці, всі люди доброї, доброї волі, які сьогодні знову і знову зійшлися на спільній молитві для того, щоб прославляти істинного, правдивого Господа у цей вечірній час п'ятниці, світлої п'ятниці, світлого тижня, в приготовленні до суботи, світлої суботи, де будемо поминати од віку спочилих, будемо єднатися в молитві за святішого нашого отця Папу Франциска, якого завтра буде чин похорону. Власне, ми з вами знову єднаємося в спільній молитві наших тих добрих благих намірів і прагнемо і хочемо бути поруч Христа Спасителя, який наповнює нас тою молитвою, тим милосердям, тим добром. Тішуся з тої доброї нагоди. Сьогодні хочу поділитися з вами, що ваша поміч, ваша підтримка для наших хлопців дібралася до місця адресату, і я дякую за те, що мене повідомили наші побратими, хлопці, ті, які доставляли нашу поміч. Вона дійшла до наших хлопців туди, на передову, і слава Богу, слава Богу, що особливо медикаменти, я дуже за це переживав, щоб насправді наші герої, наші воїни отримали ту поміч від кожного з нас. Бо кожен помаленько, потрошки долучився до тої лепти. І тішуся з того, що хлопці, які взяли на себе відповідальність, а це і військові, і волонтери, вони роблять дуже велику справу і переправляють те, що належиться тим, кому це найбільше потрібно, а особливо те, що рятує наше життя і може стати тою причиною того порятунку, бо не раз між життям і смертю є лічені хвилини, лічені секунди. Тому хвала Богові. І хочу насправді вас запевнити, що ваша допомога, ваша поміч, вона безцінна. І тому ви великі молодці. Я дякую вам усім, усім, усім молільникам. Хтось молився, хтось у молитві прагнув допомогти, хтось передав якийсь матеріальний кошт, хтось переслав певні препарати, ліки і так далі. Хвала і честь кожному. Хтось передав гігієну, хтось передав вологі серветки, хтось передав, власне, засоби для укриття чи, власне, засоби, щоб зберегти своє життя і здоров'я. Тому дякую кожному молільнику, дякую щиро за те, що ви є, і дякую всім, що спільно ми робимо добру справу, адже інакше просто не може бути. Сьогодні Христос нам напоминає про це, а ми повинні розуміти, що всі ці моменти, які відбуваються зараз в Україні, це є нагода нам примиритися і, найголовніше, змінити своє життя, а не стогнати і розказувати, як нам важко. Нам не важко, нам буде важко тоді, коли ми не змінимося, ще буде гірше. А коли ми хочемо змінити своє життя, бо, знаєте, я дуже багато можу зараз говорити, але, напевне, не стане того ефірного часу. Але ми повинні зрозуміти раз і назавжди, що спасіння наше Господь дарував нам в руки. І коли ми не будемо мінятися завдяки тому, що ціною того життя і смерті наших героїв, ціною смерті наших дітей, наших молодих людей, які гинуть під завалами, під ракетами, і ми далі продовжуємо берегти свою зону комфорту, продовжуємо далі, Господи, робити те, що ми робили до того часу, знову починаємо зав'язуватися і говорити про те, що нас щось роз'єднує, нас ділить і так далі. Дорогі, ні. Ми маємо пам'ятати про свою українську ідентичність. Ми повинні пам'ятати про свою культуру, релігію, мову, пісню, традиції, все те, що нас поєднує, все те, що нам не притаманне, все те, що не є наше. Нам потрібно це відрізати, відтинати, не повертатися. Ви знаєте, сьогодні мав чисто таке спонтанне зустріч на парафії з двома хлопцями з Херсону. І коли від одного чую одну мову, а він старається говорити українською, старається бути дотичним до української держави і так далі, а інший продовжує далі говорити на тому суржику, повірте, я не знаю, що має відбутися, щоб людина усвідомила те, що він є українець, що українська мова, культура, традиції, церква – все це є наше рідне. Все інше, що мене не будує, а що мене ідея деградую, я маю позбавлятися того, тих лихих слів, тих матюків, позбавлятися брехні, лукавства, лицемірства, позбавлятися того, що тільки мені має бути добре, а комусь має бути мені все рівно, і так далі. Ви бачите наслідки того всього, коли мені все рівно, або яка мені різниця, з того і починається. Тому, власне, маємо десь нарешті усвідомити, вже триває 11-й рік війни.
Дорогі, це не просто так. І коли ми цього не хочемо вкотре зрозуміти, а потім говоримо про те, що знову ворог напастує, знову ворог б'є тими смертоносними ракетами, а що ми всі разом з вами для того зробили, щоб це зупинилося? Не треба говорити на загал, почнімо з себе, своєї сім'ї, своєї родини. І тоді ми багато чого зрозуміємо. Втекти, замкнутися – це найпростіше. А що ти для того зробив? Дорогий брате, дорога сестро, в тебе ростуть діти, в тебе є онуки, ти маєш усвідомити і зрозуміти, що все починається з тебе. Тому дуже прошу, вважаймо, пильнуймо, міняємося, бо все те, що відбувається навколо нас, ті великі трагедії, горе наших українців і так далі, ви знаєте, я не хочу це коментувати. Я просто це бачу і розумію, що від нас залежить все. Тому тримаємося, єднаємося, чуймо один одного, знаємо, хто ми є, ідентифікуємо себе як українець, як той, хто на своїй землі, який хоче жити з Господом, хоче бути поруч, хоче триматися певних традицій, певних обставин, які мене будують, але ніколи не руйнують. Тому десь маємо усвідомити раз і назавжди і та світла пам'ять отих трагічних днів, які не раз ми чуємо практично кожного дня, чи вечора, чи ночі, вони, напевне, мають нас застановити. Невже ми такі байдужі? Сьогодні в Євангелії Ісус зробив дуже прості речі. Він вигнав торговців з храму, які займалися не тим, чим потрібно. Всі дивилися на Ісуса і чули Його слово: «Геть звідси, ви нікчеми. Ви що робите? Ви чому зробили торговим домом храм, храм мого небесного Отця?» Господь проганяє це зло геть. Повірте, прийде той час, і ми зрозуміємо це, тільки щоб не було запізно для нас. Ніколи не пізно навернутися, тільки потрібно навертатися, а не говорити про навернення. Тому нехай Господь сьогодні нас благословляє, а вас прошу, робімо висновки вже і зараз. Не чекаймо, що хтось за нас їх зробить, бо якщо хтось буде робити за нас, це він буде робити для себе, для свого добра, но не для нашого. Не шукаймо собі з боку друзів чи побратимів, які дуже хочуть нам розказати, як вони нас люблять. А ми любимо себе, а ми любимо один одного, ми українці, ми ті, які зараз тут в Україні, ми, які маємо перемагати своєю волею, переможемо. Ми маємо це раз і назавжди усвідомити. Тому дуже прошу всіх зараз до молитви, до тої єдності, до тої великої перемоги над злом і над тою нечистю, яка хоче нас роз'єднати і розсварити зі середини. Слава тобі, Господи, слава тобі! Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, і що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Починаємо наш перший десяток, наша спільна молитва. Разом додаємося Поширюймо, пропонуймо, запрошуймо всіх до молитви і разом прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, молитва подяки, молитва благодарення. Подякуємо Господеві за всі його ласки. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за поранених, полонених, пропавших, тих, що є сьогодні на передовій, тих, що тримають варту, тих, що бережуть небо, землю, води, все те, що наповнює нас, українську державу. Молимося за родини наших героїв і низький уклін кожній матері, батькові, дружині, дітям, братові і сестрі, тим, що сьогодні є там, а ми тут, і той має мир і спокій над головою. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, четвертий десяток, наша молитва за єднання, за переміну. Нехай кожен молільник сьогодні, який є з нами, скаже собі в своєму сумлінні: Господи, дай сили змінитися мені. Дай сили стати прикладом для свого сина, для доньки, для дружини чи для чоловіка, для батька і матері, для онуки чи онучки, для приятеля чи друга чи ворога. Дай мені стати переміною, дай змінити своє життя і жити в новому світі, в новій державі, в новій Україні, в новому традиційному для мене світі, який наповнює мене любов'ю, взаємною прощенням і єднанням українців з цілим світом в добрі, в милосерді, в перемозі добра над злом, в любові, але не в ненависті. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. П'ятий наш десяток, молитва за сім'ї, за родини, місяць квітень. Офіруємо за наші родини, за хворих, немічних, страждущих, знедолених, переслідуваних, тих, що в терпінні, в стражданні, тих, що в немочах лежать у лікарняних палатах, приготовлені до складних операцій. Молимося за відновлення, реабілітацію тих, що вже прооперовані чи мають тяжкі випробування, онкології. Молимося за хворих духом, хворих тілом. Молимося щиро за одиноких, вдів, сиріт, в сиротинцях, в домах перестарілих, переслідуваних, немічних, в дорозі, тих, що далеко в чужині, далеко від отчого дому, поневіряються на тяжких роботах. Молімося щиро за кожну дитину, кожну молоду подружню пару, за плодоносящих, за дітонародження, за благословіння сім'ї діточками, за благословіння родини і сім'ї шлюбами, хрещеннями, миропомазаннями, уділеннями святих тайн, сповіді і покаяння Євхаристії, за відвідування святих тайн кожним християнином. Тому, Господи, дай сили витривалості. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш, <clears throat> Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде, буде разом з вами. Тому, любі молільники, хвала Богові, що ми знову зібралися в п'ятницю, але ви знайшли той час. І дякую Богові за те, що ми разом молилися. Сьогодні щиро вітаю. Знаю, що сьогодні наша молільниця, пані Леся, має свій день уродин, тому нехай Бог кріпить вас, пані Леся, тримайтеся і бережіть свій мир духовний, тілесний. Вітаємо вас з днем народження. Тому щиро, щиро бажаю всім нашим сьогодні уродинникам, іменинникам сьогодні святого апостола Євангелиста Марка, можливо, серед нас є Марко. Тому нехай Бог кріпить на силах, всіх дітей обіймаю, дітей, молодь. Пам'ятаємо, що завтра субота, світла субота, де ми будемо молитися за душі спочилих наших воїнів, героїв. Будемо молитися за душу спочилого святішого отця Папи Франциска, долучатися до молитви Матері Церкви за упокій його душі. Будемо молитися за всіх одвіку спочилих, тому дуже прошу зараз, після нашого моління, прошу зголошитися у своїх молитвах, у своїх наміреннях, складаючи перед Богом свою офіру, свою жертву на славу Господню. Дякую за підтримку, дякую за те, що кожного дня невблаганно допомагаєте. Сьогодні передав теж вашу поміч у вигляді памперсів, у вигляді гігієни людям, які лежачі, які немічні. Тому дякую вам за те, що долучаєтеся. Дякую за ваші офіри, за ваші матеріальні блага, які ви складаєте на добрі справи, на ті, щоб ми могли постукати в двері тих одиноких, немічних, самотніх, І насправді хоч трошечки, але чимось допомогти. Тому старайтеся, допомагайте, підтримуйте, довіряйте Богові, і нехай Господь прийме від нас ту маленьку вдовину лепту. Тому щиро дякую всім, чекаю на ваші молитовні намірення і завжди дякую за те, що довіряєте і підтримуєте. Христос Воскрес!